Для мене це новий виклик в моєму житті. Я завжди мріяв попасти в команду Прем'єр-ліги, так як ще в молодості був в Карпатах, після того йшов своїм таким шляхом з другої ліги. Позвонили керівники з клубу, запропонували такий варіант, я на нього погодився. Ще такий момент був, що команда хоче грати в футбол, і мені це дуже імпонує. Ну, дуже позитивні враження, колектив хороший. Як я вже говорив, імпонує те, що тренер вимагає грати в футбол. Не б'ємо м'яч куди попало, стараємося вийти через короткий пас з оборони в атаку. Мені це дуже подобається, тому буду робити все від себе належне. Бував я на виїзних матчах в Харкові. Також багато хто говорив, що місто дуже красиве. Тому надіюся, що в найближчому майбутньому наші Збройні Сили України переможуть ворога і команда «Металіст 1925» чим найскоріше повернеться в свою домівку. І там же, надіюся, більше розгляну місто.